За бажанням батьків на Сумщині щеплюватимуть від ковід дев'ятнадцять дітей від дванадцяти років. Це робитимуть виключно вакциною Pfizer. До цього щеплення цією вакциною робили дітям з шістнадцяти років, рештою вакцин – з вісімнадцяти. Які ж зараз є вакцини в області взагалі – далі в сюжеті.
Вакцинувати дітей від дванадцяти років, за словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Хомети, будуть за згодою батьків та обґрунтованими причинами.
Це вакцина Pfizer або Комірнаті. І е, взагалі-то немає такої масової вакцинації дітей. Е, вакцинація е, обґрунтована якимось е, серйозними причинами, або дитина повинна поїхати навчатися в країну, в якій обов'язково є наявність щеплення, або е, дитина з серйозним ризиком отримати е, тяжку форму захворювання.
Для того, аби дитину щепили, батьки мають звернутися до свого педіатра.
Потреби дітям я не бачу. Дорослим так, чоловіку так, тому що він працює водієм тролейбуса, йому потрібно це зробити, бо він працює з людьми. А дітям я не бачу потреби в цьому.
Вже паспорти маємо з чоловіком. Я б хотіла, що і в цьому віці вже б зробили. Це дуже добре було б. Для подорожі це як додаток для щастя, а так просто для власного спокою.
Я сделала прививку, я знаю, как это тяжело переносится, а на ребенке эксперименты ставить нет.
Я вакцинувалася, я знаю, як це важко переноситься, а на дитині експеримент ставити не буду.
За словами Галини Хомети, наразі на Сумщині жодну дитину не щепили від ковід дев'ятнадцять. На залишку цієї вакцини в області залишилось шість тисяч сто п'ятдесят шість доз, яку залишають для другої дози тим, хто вже зробив перше щеплення. Загалом на Сумщині наразі працює сім центрів масової вакцинації. Один із них в універмазі «Київ» у Сумах. Тут можна щепитися вакциною «Модерна» з дев'ятої до тринадцятої години. Для цього слід мати паспорт та ідентифікаційний код. За перші чотири дні роботи тут щепили одну тисячу сто п'ятдесят шість людей.
Да без разницы, мне все равно, что было, то вколол.
Виїжджаємо за рубеж, ну, в общем, туди, за, за кордон, і щоб воно було, бо мало що. І плюс тут же ж у нас ніхто нічого не придержується. В маршрутках без масок, кругом без масок. Так що, щоб не захворіти.
То немає якихось обмежень до етапів, тому що, як відомо, в нас на теперішній час відкрито п'ятий етап. Це означає, що вакцинація доступна всім бажаючим. У нас надійшла досить велика кількість як вакцини Модерна, це більше двадцяти дев'яти тисяч доз вакцини Коронаваку, більше двадцяти семи тисяч доз Pfizer або Комірнаті надходить поки що порціями не, не дуже великими для організованих колективів.
На сьогодні в області вакцинувалися майже вісімдесят шість тисяч людей, у тому числі майже п'ятдесят три тисячі пацієнтів двома дозами.